Цей сюжет створено як своєрідний візуальний посібник для автотуристів, в першу чергу тих, хто планує самостійну подорож до Італії. Під час цього транзиту ми пройдемо тисячу двісті кілометрів від Сан-Ремо, найпопулярнішого італійського курорту, розташованого на заході Лігурійського узбережжя Італії, в тридцяти кілометрах від кордону з Францією, до Будапешта, столиці Угорщини. Пробіг триватиме платними автомагістралями Італії, Словенії та Угорщини, з яких сімсот кілометрів материковою частиною Італії з заходу на схід, майже триста кілометрів через усю Словенію та двісті тридцять кілометрів Угорщиною від кордону Словенії до Будапешта. Під час пробігу я розповім про умови розрахунків за автомагістралі в цих країнах, буду ділитися своїми враженнями про особливості їх проходження та сконцентрую увагу прихильників автоподорожей на самих яскравих ділянках цього автопробігу. Заправляємо повний бак і налаштовуємося на досить складний, тривалий автопробіг. Ми пробігли італійськими автомагістралями Е вісімдесят, Е двадцять п'ять, А сім і Е сімдесят майже шістсот вісімдесят кілометрів і сплатили трохи менше сімдесяти євро. Знак, фіксуючи закінчення італійської автомагістралі Е сімдесят. Далі кордон Словенії. Попередження, що попереду платна словенська автомагістраль. Останнє місце, де можна придбати віньєтку, відповідно заплатити за послуги користування словенськими автомагістралями. Про придбання словенської віньєтки раджу подбати заздалегідь. Її можна придбати на приближених до кордону автозаправних станціях провідних європейських операторів. Вартість користування автомагістралями Словенії для легкових автомобілів п'ятнадцять євро сім днів та тридцять євро один місяць. Для тих, хто планує користуватися автомагістралями у Словенії постійно, вартість віньєтки на один рік сто десять євро. Словенія – невелика, але дуже яскрава країна, обділена увагою як індивідуальних туристів, так і тих, хто професійно займається наданням туристичних послуг. З'їзд на містечко Липиця, відоме своїм знаменитим заводом, що вирощує особливу породу коней. Там доволі часто для туристів влаштовують грандіозні конні шоу. Тим, хто вибере відпочинок у Словенії, пропоную заглянути на сайт Липецького конного заводу. Можливо, вам пощастить, впевнений, не пошкодуєте. Трієст, на околицях якого ми закінчували італійську частину автопробігу, колоритне, популярне у туристів, приморське місто на березі Адріатики. І якби ми продовжили рух на південь, уздовж узбережжя, то через двадцять кілометрів красивої дороги з елементами серпантину перетнули б кордон Словенії у напрямку півострова Істрія, виїхавши на словенську автомагістраль аш п'ять.
Словенії належить невелика ділянка Адріатичного узбережжя у північній частині півострова Істрія. Це невеличкий перешийок, близько тридцяти кілометрів, між Італією та Хорватією. Але на цій невеличкій ділянці узбережжя Словенія пропонує для відпочинку на Адріатиці три популярні у європейців курорти – Копер, Ізола та Порторож. Під час однієї з перших автоподорожей Італії я спланував маршрут таким чином, щоб хоч ненадовго заїхати в ці курортні перлини Словенії, і заїжджав на територію Італії вздовж узбережжя словенської аж п'ять. Невеликі сюжети про Ізолу та Порторож за бажанням можна знайти на нашому каналі. Місце зустрічі словенських автомагістралей А чотири та А один. Якщо при виїзді з Італії після Пальманова піти на Горицю, то саме в цьому місці відбудеться виїзд на автомагістраль А один і двісті сімдесят кілометрів автопробігу, що залишилося до угорського кордону, проходитимуть головними словенськими автомагістралями. Протяжність автомагістралі А один двісті шістдесят кілометрів і прокладена вона від міста Копер, півострів Істрія, до альпійського кордону з Австрією у напрямку Грац. У районі Триєста вона проходить вздовж кордону з Італією, саме в тому місці, де ми його перетинали. А з'їдемо з автомагістралі А один через сто дев'яносто кілометрів на автомагістраль А три після міста Марібор, не доїхавши до австрійського кордону всього якихось п'ятнадцять кілометрів. Загальний пробіг території Словенії при транзиті із заходу на схід, від Італії до Угорщини або у зворотньому напрямку майже триста кілометрів. Словенія, як і Угорщина, незамінна для транзиту при автоподорожах до Італії та на середньоземноморське узбережжя Франції чи Іспанії. Ми проїжджали цим маршрутом неодноразово, як в одному, так і в іншому напрямку, коригуючи кілометраж транзитних пробігів, а відповідні місця транзитних ночівель залежно від запланованих екскурсій, які планували, програмуючи подорож. Одного разу навіть робили транзитну зупинку у Словенській Бистриці після відвідин Марибору. Але незмінним залишається одне: з першого кілометру після в'їзду до Словенії автотурист потрапляє на платну автомагістраль. Саме тому я радив подбати про придбання словенської віньєтки заздалегідь. Ми придбали словенську віньєтку ще на території Угорщини до в'їзду в країну у напрямку Італії, одразу терміном на один місяць. Тому при зворотньому транзиті у нас не було зайвого клопоту, і ми, не витрачаючи дорогоцінного часу, відразу виїхали на словенську автомагістраль. Якість словенських автомагістралей дуже висока, дорожнє покриття відмінне, ширина розмітки смуг руху комфортна, мальовничі пейзажі за вікном автомобіля, широке асфальтне узбіччя протягом всіх відкритих ділянок автострад, велика кількість кишень для екстреної зупинки.
Недолік такий самий, як і на італійських автомагістралях. Відсутність автономно обладнаних зон відпочинку, послуги та відпочинок тільки на автозаправочних станціях. Якщо порівнювати за ціною, то пробіг шістсот кілометрів словенськими автомагістралями триста в одному напрямку та триста у зворотньому обійшовся у тридцять євро. Тобто, щонайменше вдвічі дешевше у перерахунку на кілометр пробігу, ніж на італійських автомагістралях. І це, якщо казати виключно про транзит. А якщо відпочивати в Словенії та організовувати для себе екскурсії, перевага фіксованої оплати стає ще більш привабливою. А у Словенії є де відпочити та на що подивитись. Я вже розповідав про популярні екскурсійні місця та здравниці Словенії в одному з ранніх сюжетів під час транзиту у напрямку від Угорщини до Італії. Посилання залишу в описі. Зараз тільки скажу, що Словенія пропонує великий вибір туристичних послуг від гірськолижних курортів до пляжного відпочинку на Адріатиці. Окрему увагу заслуговують спа-курорти та спеціалізовані санаторії для лікування великого переліку захворювань. Більше інформації на наших семінарах або онлайн-консультаціях за попереднім записом. З'їзд на містечко Врхиника. Це означає, що ми вже за двадцять кілометрів від Любляни. Територію Словенії перетинаємо, як кажуть, на одному диханні. Жодної втоми. Їдеш, отримуючи задоволення від автопробігу. Чистішого повітря, ніж у Словенії, я ніде в Європі не зустрічав, хіба що в австрійських Альпах. Словенія справді в екологічному плані дуже чиста країна, тому відкриваємо вікна і дихаємо на повні груди. Термінал автоматичного контролю наявності віньєток. Таких терміналів багато на словенських автомагістралях. Зазвичай вони розміщені переважно біля крупних населених пунктів. Перед кожним терміналом заздалегідь встановлені попереджувальні знаки з рекомендацією що для обмеження швидкості. Якщо віньєтка не просрочена, прикріплена в встановленому місці і ви витримали рекомендований швидкісний режим, без затримки продовжуйте свій пробіг. А ось великогабаритні транспортні засоби та автобуси біля цих пунктів з'їжджають з автомагістралі для додаткового контролю, зважування, перевірки часу режиму відпочинку водія та технічного стану транспортного засобу. Ці заходи значно підвищують безпеку руху на швидкісних автомагістралях. Ми вже на окружній навколо Любляни. Правий з'їзд на словенську автомагістраль А два у напрямку Австрії. Вона приведе автотуристів до австрійських та словенських альпійських гірськолижних курортів. Протяжність автомагістралі А два двісті десять кілометрів, і вона прокладена повз Любляни від кордону Хорватії до альпійського кордону з Австрією.
А нам ліворуч, у напрямку Марібора. Сьогодні через щільний транзитний графік столицю Словенії об'їжджаємо по окружній, але на нашому каналі можна знайти відео про транзит через центр Любляни, з'їзд на автомагістраль А два, але вже у напрямку Хорватії. До Загреба відсюди приблизно сто сорок кілометрів. Пробіг територію Словенії умовно можна поділити на три частини: від кордону Італії до Любляни, від Любляни до Марібору та від Марібору до кордону з Угорщиною. По кілометражу вони приблизно однакові, кожен біля ста кілометрів. Перша ділянка вже позаду, попереду найяскравіша ділянка транзиту Словенії від Любляни до Марібору. Це обумовлено тим, що вона більше приближена до Альп, ніж до Балканського гірського масиву. Принципових розв'язок на цій ділянці немає, просто їдемо як по головній. Тому я сконцентрую увагу лише на самих яскравих і найхарактерніших, на мій погляд, ділянках, що відображають загальну картину пробігу найближчих ста кілометрів. Не доїжджаючи до Марібора приблизно сорок кілометрів, несподівано потрапляємо в невеличкий затор. Невдовзі з'ясувалось, що це плановий ремонт чи обслуговування однієї з смуг автомагістралі. Ремонт чи обслуговування певних ділянок європейських доріг, у тому числі і автомагістралей, зустрічається не так вже і рідко. Дорожні служби намагаються забезпечити рух таким чином, щоб якомога зменшити тимчасові складнощі. Але все одно, щонайменше хвилин двадцять, а то й з півгодини дорогоцінного транзитного часу ми втратили.
Тому, плануючи транзитні пробіги, треба завжди брати до уваги непередбачені ситуації, від яких ніхто не може бути застрахований. Невдовзі після ремонтної ділянки на автомагістралі з'являється третя смуга. Дорожній показчик попередив, що її тривалість лише п'ять кілометрів. Особливо наздолужити втрачене вона не допомогла, але якби тянучка зібрала велику кількість великогабаритних транспортних засобів, то ця смуга була б дуже доречною. Слід зазначити, що попереджувальні знаки про наближення додаткових смуг руху та їх тривалість на європейських дорогах звичайна практика. Особливо це зручно на гірських ділянках доріг загального користування, допомагає водієві уникнути необдуманого фолу та підвищує загальну безпеку руху під час тривалих автопробігів. Перший з'їзд з автомагістралі А один на Марібор, а нам поки що прямо на австрійський Грац. До з'їзду на А п'ять у напрямку Мурської Слободи та Угорщини ще близько десяти кілометрів. Марібор – друге місто Словенії після Любляни, але, як на мене, найзатишніше і найяскравіше. Ми відвідували Марібор у програмі транзитного пробігу під час однієї з перших автоподорожей Італією ще у дві тисячі тринадцятому році. На знайомство з історичним центром міста нам знадобилося більше трьох годин. Потім була транзитна зупинка в Словенській Бистриці за двадцять кілометрів від Марібора, і наступного дня заключний етап того пробігу довжиною триста кілометрів до італійського курортного міста Каорль на Венеціанській рив'єрі. Нам тоді дуже кортіло раніше заселитися в готель на березі Адріатики, а ще в програму останнього етапу входив транзит центром Любляни. Марібор – дуже старовинне місто, закладене ще в середньовіччі і розташовано вздовж берегів мальовничої річки Драви біля підніжжя Альпійського гірського масиву за двадцять кілометрів від кордону з Австрією. Ще в тисяча сто шістдесят четвертому році на місці майбутнього міста був збудований замок Марбург, а вже у тисяча двісті п'ятдесят четвертому році місто Марібор отримало міське право. Якщо буде можливість, пропоную його відвідати, не пошкодуєте. Відео про Марибор та транзит центром Любляни вже можна знайти на нашому каналі. Останній вздовж маршруту з'їзд на Марібор. Попереду розв'язка між словенськими автомагістралями А один і А п'ять. А один прямо до кордону з Австрією у напрямку Грац, А п'ять Праворуч на Угорщину. Починається третя умовна ділянка транзитного пробігу Словенією. Вона пройде вже здебільшого рівниною вздовж ланів та виноградників. Картинка за вікном автомобіля буде більш яскрава, ніж під час пробігу Угорщиною, але все ж таки досить монотонна. А втома вже після пробігу дев'яти сотень кілометрів поступово почне про себе нагадувати. З'їзд на село Перниця, розташоване всього за дванадцять кілометрів від Марібора дорогами загального користування і за два кілометри від виїзду на автомагістраль у напрямку Лендава, останнього великого населеного пункту Словенії біля кордону з Угорщиною. Перниця – затишне селище з дуже пристойним невеликим готелем, зручне місце для транзитної зупинки після відвідань Марибора, якщо ця екскурсія буде запланована на зворотньому транзиті. Ніч у Мариборі коштуватиме значно дорожче. Після Перниці наступну транзитну ночівлю можна сміливо планувати вже на території України, якщо не буде особливих планів на час відвідування Угорщини. До Львова тисяча кілометрів, а до Мукачева рівно сімсот, якраз оптимальна відстань з урахуванням можливої затримки на україно-угорському кордоні. На під'їзді до Мурської Соботи нам пощастило обігнати на трасі команду Феррарі. Щоправда, це був автопоїзд, який швидше за все прямував теж до Будапешта, де проходить один з етапів Формули один. Без сумніву, в трейлерах знаходились боліди та необхідне обладнання для обслуговування на пітстопах. Але все одно прикольно. Коли багато мандруєш, багато бачиш. Ми неодноразово обганяли Google мобілі у Чорногорії на серпантинній дорозі величезну яхту на платформі за тягачем. Автомобільні подорожі – це завжди гармонійне поєднання запланованого та непередбачуваного. Лендава – останній перед кордоном великий населений пункт Словенії. Лендава до Першої світової був у складі Угорського королівства, тому тут велика угорська громада. Історія цього регіону кінця дев'ятнадцятого та першої половини двадцятого століть дуже схожа з історією частини нашого Закарпаття, територіально наближеного до Угорщини. Основне заняття місцевих – це виноробство. Перед з'їздом на Лендаву можна піти дорогою загального користування на Хорватію та на мосту через річку Мура перетнути словенсько-хорватський кордон, а до кордону з Угорщиною залишається трохи більше десяти кілометрів. Епізод проходження словенсько-угорського кордону змонтовано в режимі реального часу. Жодних будівель, що навіть віддалено нагадують ка пе пе. Лише рекомендація обмеження швидкості до дев'яноста кілометрів на годину. Можна навіть не помітити, що вже рухаєшся територією іншої держави. Підтвердження проходження кордону, нагадування, що попереду угорська платна автомагістраль. Усім мира, добра, злагоди та віри в те, що добро переможе, а зло обов'язково буде покарано.